Кризу напарники. Я ваша тихотерапевтка, доктор Капухновська. Грего, ми ж не раз це проходили. Ми не смикаємо Марлона, йому дискомфортно. Так. <клес> І Франсін. <клес> нехай кларк Миша, та передусім він твій напарник. Сьогодні у нас двоє новеньких. Посвятіть на нас у реконструкцію своєї дисфункції. Власне, ми з ніком офіційно напарники вже рівно тиждень, зрідчений сприйон напарничку. І функціонуємо чудово, навіть пречудово. Ще ми типу урятували місто. Тож наша присутність тут колосальне непорозуміння. Зауважте, вона говорить за двох, не даючи напарнику висловитись. І тупцяє лапкою приховуючи напругу. А ось і причина її напруги: дефензивне відчужене позерство її емоційно нестійкого напарника. <рек> ну що ж, час тренінгу привітай свого колегу. <рек> Отже, як <рек> бачите, карен інтерпретувала усмішку Джоела як прояв агресії. <рек> Фу, Карен, Карен, <рек> поводі казитись. Хто небудь шланг. <рек> Хроничко, Ось завдання. І це пан або пропав. Провалите, більше не працюватимете разом. У затрополіс жодна змія вже вічність не потикалася. Гопси, крути хвіст. Крути хвісти, гопс. Команда мрі. Сорян поле. One, two, three,